Я засновник е, групи компанії Majinx, яка складається з двох компаній. Перша компанія – це інвестфонд Majinx Capital і сервісна компанія Majinx Labs, яка бустить, е, скейлить, ма- масштабує, як хочете називайте, е, стартапи. Серед проєктів так, у нас є із відомих це LayerZero, це Bubblemaps, Folks Finance.
Уявимо, я хочу створити свій інвестфонд. Що мені для цього потрібно? Е, певна сума грошей, я так розумію, компетенція, щось ще.
М, е, Взагалі в цій фінансовій, напевно, інституції гроші взагалі не важливі по одній простій причині. Якщо в тебе є доступ до проєктів, раз, і в тебе є доступ до е, людей, які вміють робити аналітику і вибирають проекти, то вже не стоїть питання в грошах. Це завжди <laughs> було, буде і, і є. А ось тільки ти можеш, і це не тільки, я думаю, веб три, е, це взагалі в реальному секторі економіки. Якщо ти можеш е, вміти вибирати той актив, який принесе через місяць, рік чи десять, чітко е, якийсь відсоток, і він буде там, ну, грубо кажучи, гарантований, да? Або якийсь traction, що видно, що ти це робиш, то знайдеться цільова аудиторія, яка хоче е, річні отримати чотири відсотки, є аудиторія, яка хоче десять, є двадцять, є сто, і як наша аудиторія, як зараз, мені здається, вони хочуть багато іксів.